Вітаємо вас на каналі OntargIT. Як зібрати всю інформацію про клієнта? Хочете знати все про його покупки, відвідування сайтів, заходів, інші активності? Бажаєте перетворювати це знання на кращі результати вашого бізнесу? Тоді це відео для вас. Ми поговоримо про сучасні інструменти збирання та аналізу інформації про клієнтів. Тож почнемо. Сьогодні ми поговоримо про рішення Microsoft Customer Insights, яке дозволяє розширити можливості ваших бізнес-процесів за допомогою CDP – Customer Data Platform підходу. В основі цього рішення лежить орієнтація на профіль клієнта або обліковий запис клієнта та дії клієнта Activities. Customer Insight дозволяє зібрати профіль клієнта з різних джерел даних компанії в єдиному сховищі. Ви отримуєте профіль клієнта з необхідними відомостями, такими як прізвище, ім'я, по батькові, анкетні дані, статус у програмі лояльності, а також усі необхідні для аналізу дії клієнта, такі як покупки в магазині, на сайті, його відгуки, візити та таке інше. На основі зібраних даних налаштовуються та розраховуються різні показники, сегментування клієнтів по різних критеріях та використовуються отримані сегменти для запуску маркетингових кампаній, рекламних розсилок тощо. Однією з ключових переваг платформи є зручність інструментарію, що дозволяє описати профіль клієнта, налаштувати відповідність даних з різних джерел та порядок завантаження, а також ряд готових моделей штучного інтелекту, які не вимагають від вас програмування та дозволяють тонко сегментувати клієнтську базу та будувати прогнози. Customer Insight пропонує рішення для аналізу клієнтів для B2B та B2C секторів бізнесу. Ми розглянемо, як модуль системи Customer Insight полегшує бізнес-то-бізнес продажі та маркетингові робочі процеси шляхом створення уніфікованих профілів клієнтів та інсайтів на основі відомостей про клієнтів та їх дії, зібрані з різних джерел. Сформовані в результаті інсайти можуть бути використані у тому числі у власних системах, де ви ведете свій бізнес, як у рішеннях від Microsoft, так і в інших системах автоматизації, що використовуються вашою компанією. Отже, у презентації ми розглянемо деякі бізнес-сценарії, що підтримуються Customer Insight, короткий опис блоків CDP, що дозволяють реалізовувати ці сценарії, а також процес, який підкреслює, як уніфікований обліковий запис клієнту може підвищити цінність вашого бізнесу. Якщо ви хочете отримувати більше якісного україномовного бізнес-контенту на YouTube, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб першим отримувати нову інформацію.
На цьому слайді відображаються деякі сценарії, які підтримуються в Customer Insights. Перший з них – це дослідження клієнтів. За дослідженнями, 77% покупців вважають, що продавці, з якими вони спілкуються, недостатньо добре розуміють їх потреби. Сценарії дослідження клієнтів допомагають вивчити їх профілі та зрозуміти, чого ж вони хочуть. Customer Insight використовує дані, які автоматично збираються та аналізуються, щоб допомогти продавцям знаходити потрібних клієнтів. Customer Insight дозволяє зібрати інформацію про компанії та контакти, з якими ви працюєте. Дослідження клієнтів – дуже важлива частина роботи, яка допомагає краще зрозуміти клієнта. Для залучення клієнтів ми використовуємо такі методи, як персоналізація та таргетинг, для того, щоб досягти саме тих людей, які можуть бути зацікавлені у нашій продукції чи послугах. Це досягається за рахунок створення профілів наших клієнтів та додаванням інформації про них з інших джерел. Таким чином, ми можемо отримати повне уявлення 360 degree view про наших клієнтів і використовувати цю інформацію для того, щоб залучати нових, використовуючи дані, накопичені у власних системах ведення бізнесу. Наступна опція, що доступна у Customer Insights, це активація, тобто надання продавцям профілів клієнтів, які відповідають їхнім завданням. За даними дослідження, 67% робочого дня торгових представників використовується на непродажну діяльність. Інструмент Customer Insights допомагає продавцям легко сегментувати базу клієнтів та швидко знаходити профілі, які відповідають їхнім завданням, наприклад, клієнти з високим ризиком відтоку або клієнти з високим потенціалом за бізнес-показниками. Це дозволяє використовувати інсайти для інтелектуалізації продажу. Утримування клієнтів та додаткові продажі – це важливі інструменти для успішного бізнесу. Щоб запобігти відтоку клієнтів, необхідно вчасно визначати клієнтські облікові записи, які знаходяться під ризиком. Для просування додаткових та перехресних продажів можна створювати персоналізовані пропозиції, що базуються на аналізі даних про купівлю та інші взаємодії клієнта з компанією, наприклад, відгуки. Звітність та аналітика дозволяють порівнювати продажі з діями клієнтів та змінами у їх поведінці. Це допоможе планувати майбутні рекламні бюджети та визначати, які заходи ефективні, а які варто коригувати. І нарешті, управління даними – це набір класичних сценаріїв управління даними, за допомогою яких можна аналізувати та перетворювати існуючі дані, створюючи поєднані атрибути без зміни вихідних майстер-даних та маючи можливість зворотнього зв'язку, тобто імпорт уніфікованих даних у корпоративні системи аналізу і роботи з клієнтами. Система Customer Insight надає багато функцій, які складаються з чотирьох основних блоків: базові функції, збагачення даних, отримання інсайтів та активацію. Ці блоки дозволяють отримувати більш глибоке розуміння клієнтів та використовувати цю інформацію для збільшення продажів. Базові функції є у будь-якому рішенні CDP.
З їх допомогою користувачі можуть вносити дані в систему та створювати уніфіковані профілі та справи клієнтів. Це дозволяє створити інсайти, основані на нових оновлених даних усередині Customer Insight, і мати можливість повторювати весь ланцюг від прийому та уніфікації даних до отримання інсайтів, ініційованих новими оновленими даними. Це дозволяє створювати тісний зворотний зв'язок між корпоративною системою та Customer Insight. Збагачення даних – це набір рішень від Microsoft та інших компаній третіх сторін, які допомагають покращити інформацію про компанію та контакти. Вони дозволяють підприємствам поєднувати та аналізувати дані з різних джерел, таких як CRM, автоматизація маркетингу та соціальні мережі. Ці рішення аналізують інформацію, отриману через зворотній зв'язок, і допомагають створити спільні профілі та справи, які можуть призвести до створення інсайтів, що допоможуть досягти необхідних саме вам бізнес-результатів. Інсайти представлені у вигляді набору функцій від сегментування та вимірювань до готових моделей штучного інтелекту та машинного навчання, які працюють з обліковими записами клієнтів. Маються на увазі сегменти та облікові записи, які засновані на певних бізнес-критеріях. Наприклад, облікові записи клієнтів, схильних до ризику відтоку, або бізнес-показники з використанням вимірювань, наприклад, обсягів продажу для певного напрямку бізнесу. Коли усі уніфіковані профілі та справи збагачені додатковими відомостями від Microsoft або третіх сторін, а також з інтегрованими інсайтами, наступним кроком будуть сценарії активації даних у корпоративних системах користувачів. І це останній блок можливостей на діаграмі. Активація включає сценарій, де клієнти можуть використовувати всі дані, які надає CDP в корпоративних системах. Це може бути все, що завгодно, від карток клієнтів в інтерфейсі до експорту сегментів і даних для таргетингу. Давайте розглянемо усі ці блоки, як вони працюють разом. Customer Insight збирає всі дані про транзакції, поведінку, спостереження та фірмографію компаній, контактів та корпоративні системи для ефективної взаємодії. Customer Insight може об'єднувати дані з різних джерел, зіставляючи безліч фрагментів даних, щоб створювати повні профілі клієнтів, об'єднуючи інформацію з кількох джерел у єдине ціле. Першим кроком цього процесу є збір інформації з систем, що використовуються в компанії. Customer Insight дозволяє легко отримувати дані з різних джерел, використовуючи готові конектори до популярних систем, таких як SharePoint, Excel, CSV файли, бази даних Oracle та MS SQL Server, PostgreSQL, MySQL, Salesforce, SAP, Google Analytics, ODBC конектори, Web API та напряму з веб-сторінок. Це дозволяє легко організовувати зручне введення даних або інтегрувати з існуючими даними в цих джерелах. Важливо, що для налаштування збору даних не потрібен програміст. Це зможе зробити професійний бізнес-користувач, що дозволяє заощадити ресурси на налаштування системи. Для перетворення даних при завантаженні в Customer Insight користувачі можуть використовувати свій власний Data Lake та інструмент Power Query, який багато хто використовує в Power BI для аналізу даних та створення звітів. Другий крок – це зіставлення даних, у якому Customer Insight ідентифікує аккаунти та його ідентичності. Він бере даних з усіх зазначених вами джерел, тобто поля з ваших наборів даних, і об'єднує їх через початкове зіставлення даних з використанням рекомендацій, заснованих на штучному інтелекті та машинному навчанні. Наприклад, якщо у вас є інформація про клієнта як у CRM-системі, так і в платформі аналітики веб-сайту, Customer Insight може зіставити дані на основі унікальних ідентифікаторів, таких як адреса електронної пошти, та об'єднати ці два набори даних у єдиний уніфікований профіль клієнта. Це дозволить вам отримати більш повне уявлення про поведінку клієнтів та їх взаємодію з різних каналів. Після того, як дані зіставлені, ми переходимо до фактичного об'єднання даних, де можна визначити правила для пошуку збігів або дублікатів для подальшої консолідації вихідних записів в унікальні профілі клієнтів. Цей крок повністю налаштовується та дозволяє користувачам уніфікувати профілі так, щоб цей процес повністю відповідав їх бізнес-моделям та потребам. Тобто ми без зайвих зусиль автоматично збираємо дані із різних таблиць в одну, таким чином об'єднуємо дані різного походження. Останній крок у процесі інтеграції даних у Customer Insight – це процес злиття. На цьому етапі клієнти можуть настроювати інформацію, яка буде доступна в остаточно об'єднаному профілі клієнту. Вони також мають можливості об'єднувати кілька полів в одне, якщо це буде необхідно. Результатом всього процесу є набір уніфікованих профілів клієнтів, які дають користувачеві повний огляд облікових записів клієнтів та пов'язаних з ними даних. Customer Insights також дозволяє користувачам вводити транзакційні дані або дані на основі подій та створювати уніфіковані справи, що належать до певних облікових записів. Справи, орієнтовані на компанії, аккаунти, легко створюються в Customer Insight і містять справи для всіх контактів облікового запису клієнта. Це простий процес. Ви налаштовуєте справи для облікових записів, встановлюєте семантичні контакти, і ось у вас є всі справи, що стосуються облікового запису, як на рівні облікового запису, так і на рівні контактів цього облікового запису. Customer Insight надає можливість покращити уявлення про клієнтів, додавши додаткові даних, яких немає у власних джерелах даних. Тут мається на увазі збагачення уніфікованих профілів даними, які надають Microsoft або інші компанії.
Наприклад, на рівні контактів ми можемо отримати підтвердження електронною поштою, чи працює ще контакт у конкретній компанії чи ні, а також багато іншому. Крім додавання даних, є можливість коригування існуючих даних. Наприклад, пакетні розширення Microsoft включають нормалізацію назви компанії і розширення адреси, які очищають і стандартизують записи компанії. Розширення Microsoft Office дає доступ до ряду агрегованих аналітичних даних, деякі з яких відображаються безпосередньо у картці клієнта. Крім об'єднання даних облікових записів та їх збагачення за допомогою аналітики Microsoft та третіх сторін, Customer Insights забезпечує можливість створення інсайтів про облікові записи клієнтів. Для цього використовуються сегменти, вимірювання, моделі прогнозування, які розглянемо на наступних слайдах. Використання сегментів Customer Insight дозволяє компаніям групувати клієнтів на основі певних критеріїв, такі як історія транзакцій, демографічні дані або інформація про компанію фірму. Це дозволяє підприємствам отримати більш глибоке уявлення про свою клієнтську базу, виявляти закономірності та тенденції і приймати більш обґрунтовані рішення. Вимірювання допомагають користувачам краще зрозуміти свої облікові записи, їх характеристики та, зрештою, те, як вони працюють. Вимірювання – це в основному показники KPI, які можна визначити. Користувачі можуть отримувати аналітичні відомості, такі як загальна сума покупки для кожного облікового запису або загальна сума покупки, зведена для кожного облікового запису в існуючій ієрархії облікових записів. Користувачі також можуть створювати вимірювання із сегментів, які вони вже створили. Тут, наприклад, ми бачимо готові моделі, які не потребують від вас програмування та складних налаштувань. Як бачимо, Customer Insight пропонує готові моделі штучного інтелекту та машинного навчання, наприклад, модель прогнозування відтоку клієнтів. Вона дозволяє оцінювати профілі клієнтів або профілі з категоріями продуктів, які найбільш схильні до ризику відтоку. Модель також надає інструмент для кращого розуміння факторів, що впливають на ризик відтоку та порівняння цих даних з іншими відомостями бізнес-профіля. Для додаткової зручності Customer Insight надає можливості налаштування власної моделі штучного інтелекту за допомогою Azure Machine Learning. Customer Insight робить дані CDP доступними в різних системах, такі як Dynamics 365 Sales Marketing, Power Apps, Google Ads, Facebook Ads Manager, LinkedIn, MailChimp та інші системи, в першу чергу ваші корпоративні системи, де щоденно працюють ваші співробітники. Це досягається за рахунок можливості експортування даних, де користувачі можуть вибрати сегменти своїх облікових записів та відповідні контакти та експортувати їх для використання у сценаріях активації. Одним з таких прикладів є інтеграція з LinkedIn, І, зокрема, LinkedIn Ads, де користувачі можуть експортувати сегменти своїх облікових записів компанії та відповідних контактів у LinkedIn та створювати відповідні аудиторії. Процес зіставлення даних виконуватиметься як на рівні облікового запису компанії, так і на рівні контактів цієї компанії. Ще один приклад – це зручний доступ до уніфікованих профілів клієнтів та інсайтів у Power Apps. Тут клієнти можуть створювати програми без глибоких знань програмування. Всі дані збережені в Dataverse, які є частиною Power Apps від Microsoft. Power Apps дозволяє візуально автоматизувати безліч завдань, які виходять за межі ERP або CRM-системи, та об'єднати такі системи у єдиний процес. Тепер розглянемо наскрізний сценарій із загальною темою для багатьох організацій, де дані облікових записів розрізнені і немає повної інформації про клієнтів та їхніх облікових записів, тому складно створити персоналізований клієнтський досвід. Продажі та маркетингова активність здійснюються у різних системах, і вся консолідація операцій виконується вручну, схильна до помилок і вимагає багато часу. Також немає прогностичного способу дізнатися, чи є ризик відтоку клієнтів. У результаті продавці реагують на відтік клієнтів замість проактивно підходити до ситуації. Немає простого способу створення бізнес-метрик на основі ієрархії облікових записів, і цей список можна продовжувати. У наступному сценарії ми розглянемо, як Customer Insight допомагає усунути ці проблеми. Наприклад, ми візьмемо клієнтку Лінду, яка працює адміністратором офісу і щомісячно купує канцелярські товари для свого відділу. Вона просто заходить на веб-сайт і замовляє канцелярське приладдя, яке необхідне її команді. Ще одним учасником процесу буде бізнес-аналітик Бедрі, яка відповідає за створення інсайтів, які в результаті використовує у своїй діяльності команда продажів, і нарешті торгівельний представник Біл, який покладається на отриману інформацію для створення індивідуального підходу до кожного клієнту. Персонажі та проблеми. Відсутність повного огляду облікового запису ускладнює впізнавання клієнта та створення індивідуального досвіду. Консолідація всіх операцій з аккаунтами з різних розрізнених сховищ виконується вручну, потрібна складна автоматизація. Неможливо передбачити відтік клієнтів та реакцію представників на відтік клієнтів після того, як це станеться. Немає простого способу створити бізнес-метрики на основі існуючих ієрархій облікових записів. Отже, Лінда відвідує сайт наприкінці кожного місяця, щоб замовити канцелярські товари. Це постійний онлайн-клієнт.
Клієнт тут представлений обліковим записом компанії, а Лінда є її основною контактною особою. Бізнес-аналітик Бедрі в цій історії створює в Customer Insight показник вимірювання для виявлення цінних клієнтів на основі загальної кількості покупок. Вона також генерує оцінки відтоку для всіх клієнтів у певній категорії продуктів. Це крок, на якому аналітики виявляють компанії, схильні до ризику відтоку. Потім вона створює новий сегмент відтоку клієнтів для цінних і зацікавлених компаній, які піддаються ризику відтоку. Наразі справа переходить до торговельного представника. Білл отримує електронний лист про те, що один з його цінних облікових записів піддається ризику відтоку, і відкриває профіль облікового запису у внутрішній системі продажів своєї компанії, яка отримує всі інсайти безпосередньо з Customer Insight. Потім він створює індивідуальну пропозицію для Лінди на основі її активності та уніфікованого профілю, включаючи конкурентоспроможні ціни на вибрані категорії продуктів. Білл переглядає свою панель керування, щоб побачити, чи є інші облікові записи, схильні до ризику відтоку, і при необхідності готує додаткові пропозиції. Лінда ж отримує електронний лист про нові конкурентоспроможні ціни та продукти, які б могли її зацікавити перед відвідуванням веб-сайту. Це був короткий огляд Customer Insight. Цей продукт розвивається, постійно з'являються нові функції, додаються нові інтеграції. Ви можете спробувати функціонал Customer Insight, замовивши безкоштовну пробну версію на Dynamics Microsoft.com. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, воно допомогло вам зрозуміти, як Customer Insight може бути корисним для вашого бізнесу. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, у нас багато цікавої інформації про ERP та CRM-системи. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей!